Cześć, з вами рубрика «Коротко і ясно польською». Поїхали! Ви, скоріш за все, вже вмієте сказати «що» польською мовою. А сьогодні я розповім вам, як легко утворити слова типу «щось», «десь», «колись». Усе, що вам потрібно, це додати буквочку «щ». Наприклад, що – це «цо», щось польською «coś». Просто додали «щ». Coś bym zjadła, я б щось з'їла. Хто – це польською «кто», а хтось, відповідно, «ktoś». Молодці. Хтось тут був, хтось тут був. Ідемо далі. Слово «коли» польською «kiedy», а щоб сказати «колись», просто додаєте «щ», і ми маємо «kiedyś». Kiedyś się nauczę polskiego. Я колись вивчу польську мову. Який – це польською «jaki», а якийсь «jakiś». Jakiś on jest dziwny, так? Він якийсь дивний. Де польською це «gdzie», і ви це вже знаєте. А щоб сказати десь, ми додаємо частиночку «щ». Gdzieś. Gdzieś już to widziałam. Я вже десь це бачила. Поїхали далі. Звідки це skąd, а звідкись skądś, skądś. Наприклад, skądś on o tym wiedział. Так, він звідкись про це знав. Наступне слово це як. Польською як. Щоб сказати якось, кажемо якось. Якось. Тут трішки нетипово, тому що вам потрібно було додати буквочку О, так? Ну, бо якщ трішки звучить не так мелодійно. Якось. Якось będzie, так? Якось буде. Якщо було корисно, підписуйтесь на відео, лайкайте його, коментуйте. І, до речі, у нас є все для того, щоб ви заговорили польською. Індивідуальні уроки, групові заняття, парні розмовні клуби і курси інтенсиви. Усі деталі ви знайдете в описі до цього відео. Па!